Робота в Німеччині – мрія та бажання багатьох заробітчан, яка вже стала реальністю. Привіт, друзі! Мене звати Ігор Чемерис, я генеральний директор компанії «Перша віза», і в мене для вас є чудова новина. Відтепер наша компанія допомагає всім бажаючим отримати роботу в Німеччині. Що найголовніше, працевлаштування в нашій компанії офіційне і напряму до роботодавця. Ми маємо вакансії як для людей, що мають параграф двадцять чотири, так і для тих, що не мають, для людей, які знають англійську або ж німецьку мову, та для тих, хто не розмовляє іноземною мовою. Варіанти робіт збільшуються з кожним днем, і наша компанія робить все можливе, щоб ми змогли підібрати роботу абсолютно кожному бажаючому. Без наявного параграфа ми можемо запропонувати працевлаштування. Щоправда, такий варіант ми не радимо, бо отримати параграф двадцять чотири вам все ж таки доведеться, а в цей час працювати ви не зможете, до того ж за житло доведеться платити самостійно. Певно, найцікавіше питання – скільки можна заробляти на подібних роботах в Німеччині. Хоч в країні складна міграційна ситуація, це не вплинуло на заробіток від півтори тисячі євро в місяць. Ви точно можете мати. Зрозуміло, можна отримувати і в рази більше, але є безліч факторів, що це за робота, чи знаєте ви мову, чи вмієте щось робити і тому подібне. На цей час в нас відкриті набори на молочні ферми, збір спаржі та полуниці, монтаж контейнерів, а також шукаємо працівників в готельно-ресторанний бізнес на сервіс. Щоб дізнатися про кожну вакансію детально, ви можете перейти за посиланням в описі під відео, або ж зателефонувати чи написати нам на Viber, який ви бачите на екрані. Якщо вам цікаво, як виглядає робота насправді, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково покажемо вам. І підписуйтесь на канал, аби не пропускати важливу інформацію про життя та роботу за кордоном.